Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Хочу показати вам, що ж є на акції. До речі, є кешбек 9 та 10 вересня. Тож бажаю вам приємного перегляду та вигідних покупок. Розпочнемо із жіночої білизни з трусиків. Акція 2 дорівнює 4. Ціни 80 та 60 гривень за одні. Підуть в подарунок ті дві пари, які дешевші по вартості. Вигідно брати плюс-мінус в одній ціні. Знижка до 50% на капсули Persil. Велика упаковка 35 капсул, 3 в одному, 414 гривень. 26 капсул в упаковці 327 гривень. Тут вже є 4 в одному, універсальні. Що мають бути для кольорових речей, мабуть, десь ззаді стоять. Персіл 4 в одному 13 капсул за 189 гривень упаковка. І такий варіант 4 в одному 189. 1 плюс 1 дорівнює 3 на усі канцтовари. Є і цікаві екземпляри, ось такий калькулятор 70 гривень, малесенький. Є в різних кольорах. Набір фломастерів у тубусі 50 гривень. Набір маркерів, такі міні вони, 3 штуки за 40 гривень. Різноманітні блокнотики, куди без них. Тут аж 3 в наборі і ручка в комплекті. Є в блакитній обкладинці, є в рожевій. Покажу вам, які тут є аркуші. <laughs> Трошки згадайте дитинство. Кольоровий картон набір 40 гривень, 10 аркушів. Ось такий блокнот магнітний. До речі, дуже хороша ідея. Можна собі приклеїти на холодильник і нотувати якісь покупки. Кешбек 80% на усі засоби для догляду за взуттям. Silver 149 гривень спреї фарби. Піна очисник Silver 133 гривні. Розтягувач за 108 гривень. Салтон не акційні ціни. Шварц, акційна ціна 119 гривень спреї. Крем для взуття 61 гривня, є безбарвний, чорний або коричневий колір. Silver. Ці Silver – це є крем фарби не акційні. Гель-очисник 45 гривень. Крем фарби Silver 81 гривня. Асортимент великий. Від Silver губка 53 гривні більшого розміру, меншого 40. Велкінсон по акції і Шварц по акції губки. Знижка до 40% на паперову продукцію Диво. Паперові рушники, 2 рулони. Ціна 58 гривень.
Двошарові. 101 гривню коштує від Диво паперові рушники один рулон 350 відривів. Туалетний папір Диво 44 гривні та 30 копійок. Такий рожевий. І ще один варіант, це вже ароматизований 44,80. Аромат персик. 2 дорівнює 4 на увесь кухонний текстиль. Такі підставки порційні є по 50 або по 80 гривень. Шукала я, яка із них є за 50 гривень, це є ось така. До речі, можна використовувати для декору, не лише як порційно на стіл. Виглядає досить симпатично. Підставка для просушування посуду 50 гривень. Бувають і інші, а тут лише такі. Антиковзаючі килимки по 20 гривень, бамбукові по 25. Можна брати різні позиції, які вам потрібні, і дві дешевші підуть в подарунок. Серветки 20 гривень, такі рушнички по 30, по 50. Такий варіант 30 гривень, дуже м'ягенькі. Знижка до 40% на прокладки та тампони від Lingerie. Прокладки 10 штук 26 гривень, є для критичних днів щоденні. Такі варіанти в індивідуальних упаковках 20 штук 19,80, 50 штук 47,80, 100 штук 86 гривень. Копійки заокруглили в більшу сторону. Є різні і великий плюс, що є зразки. <laughs> Ось тут, як то кажеться, можна приміряти. Жартую, звичайно, можна подивитися, як вони виглядають, щоб не брати наугад. Lingerie Normal Classic 9 штук в упаковці 21 гривня 80 копійок. Є нічні по 26 гривень. І тампони від Lingerie від 22 гривень та 50 копійок за 8 штук. Є, звичайно, і більші упаковки 32 штуки 71 гривня. Ви запитували про кешбек, цього разу він є. На гелі для душу від Greenway, такий великий об'єм 750 мл, ціна 70 гривень. І менші гелі для душу, об'єм 400 мл від Greenway, ціна 45,50. Є декілька варіантів ароматів. Кешбек нараховується на наступний день після покупки і буде зберігатися впродовж 21 дня. Якщо не спишете, вони пропадуть. Мило тверде 50 гривень від Greenway, 5 штук в упаковці по 70 грамів. Також нараховується кешбек. Антибактеріальне. Таке рідке мило 35 гривень з дозатором. І є багато таких запасок мила по 450 мл.
Ціни на мило стартують від 19 гривень, це на антибактеріальні. Є фруктові аромати, вони по 25 гривень. Об'єм 450 мл. Так, десь мало бути з ароматом банана, не знайшла. Є і по 30 гривень. Літрове мило. Ціна 45 гривень. І, повторюсь, нараховується кешбек 80% від цієї суми. Є ще з грейпфрут аромат. Такий. Ось ця, власне, за 45 гривень медова груша. 1 літр. До дня народження ще діють акції по 2 жовтня на усі професійні засоби для очищення шкіри голови. Знижечки є. 319 шампунь Farmstay із дозатором. Ізумі, Нумеро. Насправді варіантів набагато більше, не буду на цьому зациклюватися, хочу показати вам акцію 9 та 10 вересня. Туалетна вода Арман Басі, Ангел Шлесер, чоловічий аромат 1919 гривень 100 мл, 75 мл 1309 гривень. Жіночий аромат від Ангел Шлесер, також акційна ціна 50 мл 1419 гривень. Масакі 949 гривень за 40 мл жіночий аромат. Арман Басі Інред жіночі аромати 30 мл 1009 гривень, 50 мл 1409. Чоловічі аромати 1309 гривень за 75 мл. І Масакі 1449 гривень. Знижка на Мізон засоби для догляду за обличчям та тілом, крем для рук, колаген або муцин равлика 69,50 за 100 мл. В цій Єві невеликий асортимент засобів від Мізон, але є і більші магазини, де є більший асортимент. Тож, хто таким користується, зараз діє знижка. 1 плюс 1 дорівнює 3 на декоративну косметику від LCF. Така акція механіка і плюс ще є гарні знижки до 60%. Палітра тіней від LCF. Ціна 119 гривень.
Засіб 2 в одному, бальзам та скраб за 60 гривень. Навіть є маленьке дзеркальце. Такий бальзам. До речі, я не люблю ось такі, що там треба, не знаю, ну от чим набирати. Нігти. Нарешті я дочекалась, дуже хотіла спробувати кушон від цієї фірми. І тепер є знижка мінус 40%. Кушони, тонуючі засоби, пудри компактні. Ось такий кушон 299 гривень. Також він має SPF захист. Пудра 219 гривень, туш для вій 209 гривень. Щіточка тут натуральна. Підводки по 119 гривень. База під макіяж 329 гривень. Праймер 209 гривень. Б'юті блендер 99, набір пензликів для нанесення макіяжу у тубусі за 179 гривень. Також є різноманітні бальзами, помади. Є і по 95 гривень, і дорожчі. 2 дорівнює 4 на декоративну косметику від Патрісії Ледо. Також є акційні варіанти. Взяла я собі ось цей тонуючий кушон. Дякую вам за перегляд, бажаю вигідних покупок. До нових зустрічей на каналі. Усім гарного тижня!